Ось те, що я казав. Трійничок, який вироботку вже має таку. Ну, він ще функціонує, але вже має ролики. Це вони фіксують насадку. Ось підшипник. Ось, зараз секундочку. Опа. Так ми зробимо. О. Ось трійничок. Ось ролики, які з ним функціонують. Це фіксує ніжку, вироботка у них. <clears throat> Це підшипник розпався. Ось їх два штуки таких. Він отак. Там всередині кульки. Це він розпався повністю. Я розібрав, він розсипався. Так, заклинив, що розсипався. Цей заклинив, але ще в кубки тримається, а цей взагалі в цього було складно. Ну і третій, бачите, все це бруд, цей весь пил всередині напресований, це був в цанговому механізмі з часом. Ну, коротше, цю всю історію замінили і зараз демонструю, що з цього діла вийшло. А вийшло все супер.